Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 8, 22, 30. Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і слиною помазав йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже: бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити усе іздалека, і чітко. І послав його додому, кажучи, навіть у село не входь. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової і Кесарії, і дорогою розпитував своїх учнів, мовивши до них: за кого мене люди мають? Ті йому й відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвався Петро та й каже до нього: ти Христос. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. Амінь. Євангеліє від Марка 8, 22, 30. Оздоровлення сліпого слиною. Визнання Петра. Сьогодні до Ісуса приводять сліпого. Ісус не каже йому ані прозри, ані ніщо інше, а бере його і виводить за руку за село. Це другий випадок, коли Ісус приділяє багато часу для одної людини і своєрідним дивним чином оздоровляє. Ісус мазає слиною очі сліпого і кладе руку. Слиною люди в той час протирали очі, промивали очі. Такий жест і спосіб оздоровлення показує не так важкий випадок хвороби, бо для Ісуса немає важкого, як момент особливого зосередження уваги людини, яка оздоровлює, тобто Ісуса. За першим разом сліпий почав бачити силуети людей, схожі на дерева, а за другим разом повністю прозрів. Цей приклад оздоровлення показує мені, що треба мати особливо зосереджену увагу, коли за когось молюся. І теж показує, що інколи треба кілька разів помолитися, щоб було зцілення повне. Ісусе, дякую Тобі за це зцілення і науку. Ти навчаєш бути наполегливим і турботливим.
Ісус питає учнів, ким його вважають. І Петро каже: «Ти Христос». Таке ствердження означало, за різними перекладами, намащений, помазанець. Колись королів Ізраїля намащували олією, а також священників. Ізраїльтяни чекали на короля-священника, котрий мав прийти і встановити ідеальне королювання, царювання. Це мав бути духовний і всеохоплюючий владика. В Новому Завіті титул Христос поза двома випадками Івана 1:41 і Івана 1:25 тільки вживається до Ісуса Христа, як до справжнього духовного короля світу, що і є в наші дні. Тільки не всі про це знають і визнають. Ісус неймовірний і показує всі можливі випадки життя, що можуть бути зі мною. І це з великої любові до мене і турботи, щоб я не тратив віру, але навпаки зміцнювався у вірі і був наполегливим в вірі. Я приймаю рішення бути наполегливим. Якщо щось і не вдаватиметься, то я буду продовжувати. Духу Святий, дай мені більше витривалості і наполегливості діяти в слові і славі Ісуса Христа. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.